Всім добрий день. Так, епопея нашої діяльності і результати. Вставили ми свої форсуночки, все. Но тема не, на сьогодні не до цього. Хотів би про що сказати. Вон, як бачимо, моторчик раніше блистів. От ви якщо придивитесь. Зараз воно блистить, все гарненьке. От таке воно було изначально, коли зробив йому капітальний ремонт. Це було 4 роки назад. Все воно блистіло. А що сталося з ним? Що сталося? Ну і вроде би, якби ви скажете, ну це ж трактор, воно так має бути. Але, як кажуть, господара зустрічають по його техніці. Но суть сьогоднішньої нашої теми не ця. Гідробак. Гідробак, який я також вимив колись, ретельно, все зробив. Заляв йому сюди приблизно, не пам'ятаю, 18 літрів чистенького масла. Зараз додав. Було десь там на дні. Не знаю, як це воно куди ділося, але, мабуть, за 4 роки воно кудись дівається. Не так багато з ним працюю, але все рівно там кап, там кап. За 4 роки. От. Історія яка? Що коли я його придбав, тут зовсім нічого не було. І були у мене такі ж диряві мислі, як і у нас багатьох, які трохи, можна сказати, що себе не поважають, лінуються. Думаю, ну залью чистий бак, залью чистеньке масло. Та скільки я тут ним піднімаю сіргу, циліндром одним користуюся. Ну, може, ще свого прицепа, там теж чистеньке масло. Ніхто його не підключає. Думаю, ну буде він собі працювати і глаз радувати, і не треба ніяких там фільтра. Ну, потрапивши я в магазин, придбав отакого собі фільтра железного з такими дисками. Але теж дисків було там десь 6 штук. Докупив я все це діло. Ну, дивимося, за 4 роки, як фільтруючий елемент з чистим маслом, закритою системою, десь набрав оцього добра. Ви скажете, та це за 4 роки це ще мало. Це можна було і за неділю, і за дві. Ну я ж ним так багато не працюю. Я ж кажу, тільки тут біля двору В себе на гектарі та й все. Ну воно десь взялося. Тому всім раджу, ставте фільтруючі елементи. Не ждіть, коли воно щось почне ламатися, вирубатися, бо це все діє на насос, на манжети і на всю цю діяльність, яка вона, для чого вона потрібна. Робіть ТО регламентоване, заміняйте масло, навіть якщо воно навіть чисте. Заміняйте масло. І буде вам щастя. А то будете такі господарі, як я. То там підтікає, то там підсирає. Думаєш, та скільки он скоро та й робимо ремонт. Ну нічого, потихеньку зробимо. Так, дякую вам всім, хто слідкує, хто дивиться. Прийміть ще за увагу цей момент. Міняйте частіше масла, фільтра. І буде вам щастя. Всім отакого лайка і мені лайкайте, коментуйте. Чекаю від вас коментів. Цікава ваша думка. І всім гарного дня.